Чи можливо зменшити дрібні зморшки плазмовим душем? Сьогодні про цю апаратну послугу детальніше розкажу, покажу і результати в тому числі, і як воно працює. З вами, як завжди, косметологиня Ліля Москалик, я практикуючий косметолог, авторка цього ютуб-каналу і засновниця студії косметології, депіляції та масажу у Львові. Якщо вам цікаво послуги, запрошую вас до нас в студію, посилання є в описі. Отже, що то таке цей плазмовий душ? Це не душ, коли на вас лиють водою. Абсолютно ні. Це просто так називається послуга, яка апаратна, вона працює за рахунок імпульсів струму, які утворюють холодну плазму глибоко в шкірі, і за рахунок дії цієї холодної плазми ми отримуємо стимуляцію дерми, середнього шару шкіри і плюс проведення біологічно активних речовин, якщо ми їх наносимо в правильній формі для того, аби вони туди могли потрапити. І е, в такий спосіб ми отримуємо е, ці біологічно активні речовини, вітаміни, мікроелементи глибоко в шкірі на такій глибині приблизно як е, коли ми це колемо голкою, як мезотерапія в шкіру. Тому це такий один із способів так званої безін'єкційної мезотерапії е, апаратом, зокрема. Але мене в саме цій послузі плазмового душу більше цікавить частина стимуляції дерми і те, як це працює, бо, власне, за рахунок цього ми можемо зменшити глибину зморшки дрібної такої, покращити тонус, тургор шкіри, зробити її більш щільною. І загалом це, мабуть, одна з найефективніших послуг, яку наразі за останні десять років мені доводилося бачити на ринку косметології для того, щоб додати кращого тонусу шкірі і провести біологічно активні речовини. Словом, сьогодні, відповідно, я про це розкажу, а ви, якщо маєте запитання, залишайте їх в коментарях. Отже, апарат плазмового душу працює за рахунок імпульсу струму, який через маніпулу потрапляє в шкіру і там утворює холодну плазму. І за рахунок цього далі відбувається процес стимуляції. В медицині ця послуга використовується для того, аби покращувати, стимулювати загоєння різних ран, які дуже складно заживають. До прикладу, це використовується для загоєння діабетичної стопи або для загоєння пролежнів після того, як їх повичищали, чи складних подологічних тріщин. Також це використовується в стоматології, в роботі з яснами і в багатьох інших також галузях. Що це дає в косметології? Бо в косметології ми такого поганого до не бачимо. Відповідно, ми не можемо бач- мати таких яскравих фотографій до і після, коли в тебе була там рана величезна, і ти отримуєш, як вона загоюється через значно коротший період часу, ніж би це мало відбуватися. Або рана, яка там не загоювалася місяцями чи роками, тут раптом на стимуляції плазмовим душем загоїлася. А, от.
В косметології трошки ми будемо мати інший ефект. Ми бачимо, що за рахунок стимуляції дерми, цього середнього шару шкіри, ми отримуємо те, що шкіра стає більш щільною, рівномірнішого відтінку шкіри, зменшується глибина і довжина зморшки. Також в косметології ми можемо бачити, як краще відновлюється шкіра після якихось інвазивних послуг. Наприклад, якщо вам треба швидше відійти від чистки, яку механічно робили, чи швидше треба зробити так, аби шкіра відлущилась після якихось глибоких пілінгів, коли в тому є потреба, або після якихось інших станів шкіри, де була шкіра пошкоджена, і вам треба, щоб вона швидко загоїлася з мінімальним утворенням потім посттравматичних якихось плям пігментних чи рубців, то це як один із способів з цим працювати. Також я мала досвід працювати з якимись досить довготривалими дерматитами, де дерматологи дали добро на те, аби ми працювали косметологічними послугами, і ми чисто у вигляді експерименту там кілька плям пробували, я пробувала з ними працювати, я бачу, що вони світліють. Звісно, це експериментальна частина, всі на це погодились, але як варіант того, що так можна, майте собі на увазі, але будьте обережними і обачними, розуміючи всі наслідки можливі в різні боки. Тому тут це проговорюєте з фахівцями, з якими ви пробуєте це робити. З'являться десь тут фотографії до і після, кілька, власне, моїх робіт і робіт дівчат, з якими я працюю, то можете подивитися, як виглядають люди після одної, після двох послуг, часом після курсу, там п'яти послуг чи десяти, в залежності від стану віку людини, відповідно підбирається це або робиться разово, що теж ефективно, але тоді ефективність послуги не така тривала, або робиться курсом для того, аби зафіксувати цей ефект, і людина далі мала його протягом чотирьох, восьми, десяти місяців. Це досить тривало як для стимуляції, власне, тільки шкіри, тому, як на мене, варто уваги. Так як послуга проводить біологічно активні речовини глибоко в шкіру, то її можна робити в двох форматах. В всякому разі, такі формати поділили для себе ми. Наприклад, ми можемо проводити біологічно активні речовини глибоко в шкірі, в шкіру, і для цього ми беремо різноманітні сироватки, які мають таку форму, яка, власне, гарно проводиться в шкіру, і тоді ми маємо змогу додатково працювати ще з якимись станами, наприклад, зміцнювати трошки місцеву стінку судини, аби купероз не так сильно реагував на холод, тепло, яке зараз актуально, бо в нас зараз осінь, не знаю, коли будете дивитися це відео, у нас зараз перехідний сезон, коли якраз включається опалення, і це актуально. А можна також проводити зволожуючі компоненти, які будуть ще більше зволожувати шкіру, або, наприклад, якщо шкіра є сіра чи жовтувата, то, відповідно, теж можна проводити різні біологічно активні речовини для того, аби шкіра більше світилася і сяяла.
Словом, оце такі варіанти, як можна використовувати. Можна так, а можна чисто для того, аби простимулювати тільки дерму. І тоді ми просто працюємо по гелю, тобто в послугу в нашому форматі входить вмивання, очищення шкіри, гель провідниковий, і далі закриваємо ми, як завжди, там кремами навколо очей для обличчя, сонцезахистом, бальзамом для губ. Це такий стандартний наш набір. А якщо ми працюємо по біологічно активних речовинах, то ми можемо використовувати для цього сироватки, маски в такому форматі, ну ті, які, словом, можна провести глибоко. Тому в нас, наприклад, є два формати послуги. І ще важливий момент. Ця послуга, її можна використовувати на певну зону шкіри. Тобто вам не треба обробляти, там, наприклад, якусь ділянку. Там, якщо ви хочете ефект там, гарний навколо очей, то, наприклад, як з мікрострумами, треба пропрацювати там шию е- і повністю все обличчя, аби навколо очей ми бачили гарний фіксований результат. А коли ми працюємо з плазмовим душем, ми маємо можливість працювати саме там, де нам це потрібно. Е- І це один із теж таких прикольних ключових моментів, бо ми маємо змогу локально працювати і не задіювати велику кількість тканин довкола. По одній зоні, тобто, наприклад, навколо очей, це одна зона вважається, там ми можемо пропрацювати там дві-чотири хвилини, і цього є достатньо. Але сама послуга, якщо ви, наприклад, подивитесь прайс, буде там тривати мінімум тридцять хвилин одна зона, тому що є процес очищення шкіри, є процес нанесення потім засобів, є процес зняття гелю, по якому ми працюємо. Тобто це все займає якийсь час і це закладається також в послугу. А є ще момент того, що людина, коли приходить, вона хоче поговорити про цю послугу, щось розказати, нам треба щось випитати. Ну, тобто після послуги також. Тому це все закладається, так формується час. Тому якщо ви собі уявляєте, що а, там я прийшла, на чотири хвилини лягла, мені поробили, я побігла, то це саме так не працює. Або якщо ви, наприклад, дивитеся прайс і думаєте, а, це півгодини, мені будуть щось робити, теж ні. Тобто треба розуміти, що послуга завжди формується з різних частин. Ось така інформація про плазмовий душ. Якщо вам чогось забракло, прошу вас залишати питання ваші в коментарях. Можливо, я більше розкажу в якихось наступних відео або в шортсах, або, як варіант, розкажу про якісь наступні послуги, наприклад, про омолоджуючі масажі обличчя, або про мікроструми, чи про пілінги, можливо, про тейпування, про масаж тіла, взагалі чому для того, як виглядає обличчя, потрібна робота з поставою і з ортодонтами, стоматологією, прикусами. Словом, якщо вам про це цікаво, Або про що саме вам цікаво, пишіть в коментарях, і я буду формувати з ваших запитань, відповідно, підбірку наступних відео. Ставте пальці вверх і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписались. Бо згідно статистики, так виглядає, що дуже багато людей, які дивляться, чомусь не підписуються. А підписка, лайки і коментар нам дозволяють краще просувати україномовний контент в українському Ютубі. І більше людей про нас дізнаються. Я буду вам вдячна за таку допомогу в просуванні.